Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що у нас? Вивантажуємо селітру, нашу пулан. Сьогодні у нас багато роботи. Е, потрібно вивантажити селітру і завантажити сою. Будемо повторно пробувати вести її на Нібулон. Подивимось, що з цього вийде. Поговоримо про ціни. Тож ви по традиції ставте отакенну жирнючу подобайку, підписуйтесь на канал. Ви дивитесь, а ми працюємо. Так, останній бег залишився. Точніше, крайній, правильно говорить. Міліметражі. Не люблю я це розвантаження. Половина бегів попадала. Такі вони стійкі по шістсот кілограмів всього-навсього. Уже, мабуть, півтори години розвантажуємо машину із прицепом. Ну, але вдається виконувати свою роботу потихеньку. Апарат діячик запустився, працює, слава Богу. Тож діло буде. Ну і зараз що? Дістаємо крайній бег, ставимо його, потім перечіпляємося на ковш і будемо вантажити нашу сою. Тому що соя в нас е, нікуди не годиться. В плані того, що е, залишить її на посів, тому що багато зморшкуватого, зеленого, не йде вона по аналізах на посів. Тому ми її будемо здавати. Будемо вести на Нібулон. Там, до речі, дружина телефонує. Ну що там, коли вже в рейс їдемо. Дружина хоче рейсу, тож зараз ми навантажуємося і заберемо її десь е, в районі. Тож сьогодні буде контент цікавий, друзі. Да, чим класні ці манітушки, що на будь-яку висоту розвантаження, завантаження даний апарат дістає без проблем. Фу, я ж злякався, ключ дядько викинув. Так. Ну, прозівали ми, друзі, мерзлотали. Як бачите, сніг весь зійшов. План дій буде такий, що чекаємо, там малюють нам дощі. Подивимось, спробуємо підлаштувати роботу під дощ. Також гарний, гарний варіант. Якщо дощ пройде, то досить таки буде класний ефект. Станіслав на розвантаженні, незмінний помічник.
І також в коментах ви запитували, чому я не поїхав по карбамід КАМАЗом. Відповідь дуже проста. На КАМАЗі на прицепі стояла в нас селітра, ми не пла- не планували її розвантажувати, тому що планували одразу їхати підживляти пшеницю. Да, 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 да. Тому так.
Все, все буде.
Да, це все, це все. Привітайся з підписниками, Слава.
Здравствуйте.
Всім, що ти побажаєш? Здоров'я міцного, да?
Здоров'я, щастя, всього найлучшого. Скоріше би війна кончилася.
Саме головне, Слава. Так, скидай, та нехай я зараз від'їду. Або витягую його так. Отака, от, друзі, селітра. Тут щось пошкодилося, ага. Оце розвантаження, ви бачите, розвантаження, завантаження. Моменти. Так, ну що? Єчика не глушимо, одразу приступаємо до підчіпляння ковша і завантаження нашої сої. Отака в нас соя, ми її перевіяли і все. Е, Пробували ми її вести на Нібулон. Спроба була невдала. Нас її не прийняли, тому що був низький протеїн. А ось буквально недавно набрали нам з елеватора і говорять, що присилайте аналіз, можливо, приймемо. Послали ми аналіз і що, дали добро, кажуть, везіть, будемо приймати. Так що будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Так, друзі, забирали ми сою з нашого складу. Тут буквально міліметраж. Ну і, коротше, вперся я в стінку, да, у ворота. Ось, здер резинку. Уже тут буквально вперся в стовпчик. Ну і врятував мене крабовий хід, який в нас є. І там зверху трошки здер, бачите, фарба. Фарба здерлася. І тут. Да, неприємно, неприємно. Трошки я завтикав. Ну нічого, слава Богу, виїхав. Вивозимо сою посівну, до речі, Хайпро. В мене в товариша гарна соя. Також Хайпро, врожай двадцять третього року. Схожість енергія в межах дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Тож далі, можливо, покажу вам у наступних відео, як виглядає та соя. Отак от працює крабовий хід, дивіться. Від'їхали. Тепер можна переключатися. Попередньо треба відбалансувати колеса прямо і потім перемикнутися на е, поворіт задньої і передньої осі.
Так, народ, коротше, що ми, нічого не встигаємо. Елеватор працює до чотирьох, а вже перша година дня. Нам треба оперативно завантажитися. Така в нас робота. Так. Так, друзі, зараз переженемо ловола. До речі, подивимося, як він заводиться після зими. Приберіть мітлу. І курточку приберіть, бо зараз переїду. Станіслав, твоя курточка, забери. Що нам скаже китаєць? Так. Глушилка. Та взагалі без питань. Так, тут у нас розкидач начеплений. Так, відженем дракона. Так, нема коли газувати, треба швиденько вести, блін. Дай Бог, щоб у нас нормально все було, щоб по дорозі ніяке колесо не відпало на КамАЗі. Так. За кожним разом треба відкривати капот. Ну, то нічого. Так, друзі, працюємо далі. Саме відповідальний момент. Працюють всі, да?
А так у нас відбувається процес. Оце отака от соя. Дайте я наберу. Покажу. О, зморшкувати, зелене. Отака соя. На посів точно не піде. Так, друзі, ну що, крайній ковшик вивозимо і оперативніше максимально їдемо до елеватора. Часики тікають, як то кажуть. Часики тікають. Максималочка у нас двадцять п'ять кілометрів. Ні, десять, десять до оберти. десять кілометрів на пониженій передачі на черепасі. Так. Так. Можна навіть працювати однією рукою. Однією кіно знімати для вас. Так що поставте хоч подобайку, друзі. Не скупіться. Так. Залишки розкоші. Соя двадцять двадцять чотири. Потужна, потужна потужність. Так, зараз ми заведемо. Заведемо кама... Камазона. <laughs> Що? Що, погнав я. Заведеться чи ні? Заведеться. Як звір. Все, друзяка, їдемо на елеватор. Зараз по дорозі ще дружину підберемо. Друзі, їдемо на елеватор, скакаємо, стрибаємо. Я думаю, що по, по звуку чути. Та дороги, понятно, що їх немає, ні про що говорити. Ну ось, до речі, буквально пару днів назад показував вам пшеницю. Була вся вкрита снігом, а зараз уже все. І сліду немає. Ні від снігу, ні від вологи взагалі. Ну, ото є волога. Грунт нібито чорний.
Ну, але ж передають, передають нам плюсові температури попереду. Можливо, будуть якісь приморозки, ну це не точно. Е, хотілося б дощу, звичайно. І під дощик кинуть нашу селітру. Ну або, ну або вже крайній варіант підживлення сівалкою. Ну він, до речі, самий трудоємний, ну, най- найефективніший, скажімо так, друзі. Так, ну що, народ, проїжджаємо околицями Решетилівки. Може, комусь цікаво. Зроблю вам невеличку екскурсію. До речі, поки не забув, е, є в мене прохання. Звернувся мене до, до мене підписник. Е, загинув його товариш на фронті, кращий друг. Е, на жаль. Е, залишилось його дві донечки маленьких, тому є прохання до вас, до моїх глядачів, підписників, підтримати петицію про призначення звання Героя України цьому військовому. Прізвище, ім'я не пам'ятаю, в описі залишу детальнішу інформацію. Не важко, будь ласка, друзі, підтримайте. Всім наперед дуже дякую. Тут у нас також відкрилася алея пам'яті героїв України. Зараз доїдемо до А Т Б, десь там дружина чекає нас. Я надіюсь. Бо дзвонить вже не витримує. Хочу в рейс, хочу в рейс. Вже скучила за цими, за двіжом. Он біжить. Біжить, біжить. Так, парканемося десь отут. Парканемося. Нікого ми там не згорнули прицепом. Давай!
Привіт!
А підписникам привіт.
Привіт! Привіт, привіт всім. Що мені робити?
Давай зараз сходимо в А Т Б. Так, збігаємо в А Т Б, далі продовжимо. Везу богиню на елеватор. І тобі схотілося поїхати, чи що?
Ти ж недалеко.
Для розминки.
Я вже скучила за рейсами.
Та я ж всім і розказую, що дзвона дружина, давай, давай, поїхали в рейс. Хочу рейсу, каже. Ось тобі рейс. Елеватор.
А оце справа теж це ніби це щось інше.
Ні. Не Нібулон. Так, доїжджаємо до елеватора. Ну що?
Все, мені ховатись? <laughs>
Мабуть, да. Та що, зараз. Та ну як зараз? Зроблять аналіз тоді, якщо все нормально. Розкажемо, покажемо, що там вийшло в нас. По ціні, до речі, сімнадцять тисяч сімдесят п'ять гривень. Така ціна. Ціна впала. Мотивація нікуди. Так, дубль два. Так, друзі, висипали ми зерно. Отакі у нас характеристики. Так, білок тридцять три і шість, протеїн вірний. Те, що ми міряли, те воно і зійшлося. Ну що ми? Сою здали. Друга спроба виявилась успішною. Да? Дружина в захваті. О, рука вже потирає, думає. Що тобі, новенький айфон чи що ти хочеш?
Так скоро, скоро ж восьме березня у нас.
Шубу вже не треба, да?
Кухню треба.
Кухню.
Угу, угу.
Кухню. Друзі, хто займається виготовленням кух... кухонь, звертайтеся, нам треба нову.
Тільки не в стилі, як ти говорив. Лофт чи хай-тек, як ти казав.
Хай так. <laughs> Стиль називається хай так.
<laughs>
Поки що у нас такий стиль.
Да, по житті, по життю. І це не тільки про кухню, да?
Да. Це восьме березня треба, що, пода...
Щоб не плакати, а сміялась.
подарунки треба дарувати, да? Чи що?
Ну, вже тюльпанчики там продають, ти бачив?
А, тюльпанчики.
Тюльпанчики.
У мене там щось в КамАЗі шипить. Зараз станемо подивимося. Якщо попало на ремонт, то, то восьме березня відміняється.
Воно вже давно шипить. Та в тебе все відміняється. То тобі добрива треба купляти, то тобі насіння треба купляти, то солярку, то ще щось. На мене ніколи немає.
І, і солярки, до речі, і солярки пустий бак уже. Так що, дорогенька, мабуть, восьме березня відміняється. Треба заправити дракона. Хоч би додому, додому доїхати. Да? Щас станемо послухаємо, що там шипить.
Так що ставте ставки. Буде подарунок для дружини на восьме березня чи не буде? Що ти скажеш?
Нічого, я зароблю гроші і сама собі щось подарую. Понятно?
Та ти не, не собі зароби гроші, ти зароби машину обслужить.
Я тобі вже й так на добрива давала, все. Це була одноразова акція.
Так то, то ж, то ж на тебе ділянку. Щоб підписники дивилися, як росте.
Ну, бачиш, є мій вклад.
Ну да.
Щоб ти мені не казав тоді, що я не заробила.
Ти давай там Євросемом торгуй, не балуйся там. Що ти продаєш? Старк, Авалон, Пегас.
Старк, так, Пегас.
Акцію яку даєш? Знижки підписникам і бонуси.
Так, кому потрібно п'ятнадцять відсотків знижки на посівмат від компанії Євросем, телефонуйте до мене. Я вам підкажу, порекомендую, проконсультую, допоможу з вибором.
Що йде, друзі? У кожному відео одне й те саме. Реклама, реклама.
Так це ж моя робота.
Ну, роботяга працює. На добрива заробила. На насіння заробила.
Ну, це, це факт, да, це факт.
Да. Насіння обезпечила. Так що, я не знаю, як, як розраховуватися тепер прийдеться по-любому щось дарувати на восьме березня. Хоч якийсь там тюльпан. Скільки треба тут мінімум дарувати? Три? Чи один?
п'ятдесят один.
п'ятдесят один, чуєте?
Щоб був гарний букетик.
п'ятдесят один тюльпан. На що воно нужно, скажіть?
Мені просто шкода, тому що вони, типу, стоять від сили три дня, тюльпани. Вони дуже, типу, якось мало стоять.
Ну да, ну, ну для чого їх дарувати, якщо вони в'януть через три дня?
Скажи. Так, ні, все.
Треба.
Дарувати, дарувати.
Тебе ж орхідея є, на що тобі ті тюльпани?
До речі, вона не зацвіла. Ти бачив?
Так, скоро зацвіте.
Ти бачиш, що квіточки опадають?
Орхідея. Це ж я ж дарував тобі з розрахунком, що надовго вистачить. А тобі тюльпани, тюльпани. Зараз подивимось, що там шипить у нас. Будуть тюльпани чи не будуть. Ой. Що?
Краще б ти за мікрофон.
Сою ж ми здали на солярку, на, на посівну.
Андрій приїхав і то мене вже привітав з восьмим березня. Понятно?
Ну та понятно, це ж.
З наступаючим.
Євросем віників не в'яже. Фірма бідна, но солідна, да? До речі, треба нам насіння ще забрати.
Ось мене висаджуй, висаджуй мене.
Приїхав у нас.
Викинь мене тут.
<laughs> Каже, каже, викинь мене тут.
Ні, мені треба просто.
Ну випадай тоді. Тоді випадай на ходу. Викинь. Ну таке слово, такі слова каже, що, що стидно слухати.
До зустрічі. Все. До зустрічі в наступному відео.
Уже тікає від.
Але це не точно, да?
Тікає від нас, чуєте, друзі? Так.
Ну, і коротше, що я хотів сказати. Треба нам забрати насіння, до речі. Від компанії Євросем приїхав, приїхав до нас Старк. Ну, точніше, не приїхав, він ще на складі знаходиться, то можливо скоро покажемо і розкажемо вам,
У тебе подобається.
що ми будемо сіяти і об'єм, який ми замовили. Замовили, нагадаю вам, що ми замовили знову ж таки, скільки? п'ятдесят мішків, да? п'ятдесят мішків Старка, друзі. Так що все вам розкажемо і покажемо. Ну а кому треба посівмат, звертайтеся до дружини. Продасть вам, проконсультує, розкаже, покаже. Ну все як годиться. Повний супровід.
І ще й знижкою п'ятнадцять відсотків.
І ще й знижку дає. Ну можливо ще якийсь, якийсь бонус виторгуєте. Коротше, треба домовлятися.
Пахучки машини вже всі роздають.
Пахучок нема, треба надбати. Ти чуєш, що там шипить? Пішли дивитися.
Угу.
Ой-ой-ой. Подарунка на восьме березня не буде. Дивіться, що. Десь щось. Щось десь шипить. І шипить капітально, бо я бачу, що повітря стравлюється. Повітря стравлюється. Ну добре тоді. Випусти нашу богиню, випускаємо.
Хоч би поприбирав.
Ніколи було прибирати. Сьогодні цілий день.
Нормально вивезла?
Ну да.
Правильно? Вчора чуть не сплакала, да? Що стало погрузити?
П'ята точка милі, сьогодні цілий день на ногах. Так що це тобі не кухри-мухри.
Так я ж теж щось роблю.
Ремонтувати хто буде?
А що воно таке? Що серйозне?
Щось серйозне. Ти чуєш, що серйозне? Подписник поїхав. Подписник поїхав. Так. Ну що? Я думаю, все понятно, да? Який буде, який буде подарунок на восьме березня?
Я нічого не беру.
І бак пустий, пішли покажемо.
Так, що ти від мене морозишся? Я тоді візьму. А, в мене ж твоя карточка є.
Пішли.
Я з, з твоєї карточки нічого, все нормально. Я куплю собі тюльпани.
Яке нормальне? Я зараз поставлю ліміт, буде нормально. Он, диви.
Ага.
Є там щось? Дивіться, бак пустий, все. Не буде восьмого березня.
Тебе на восьме березня не буде вдома?
Все.
Якщо тебе не буде вдома, то значить його не буде. А якщо ти будеш вдома, значить буде восьме березня.
Давай рекламу знімемо.
А до речі, в тебе ще, в тебе ще є мами, в тебе ще дружина є і доча є в тебе.
Магазину сезон.
В тебе багато дівчат.
Нічого не знаю. Я, я їду в рейс.
В тебе багато дівчат.
<laughs> Я буду їхати в рейс.
Так що готуйся. Ми Будемо чекати. Ага.
Все, давай.
Все, давай, все, я пішла.
Займайся бізнесом.
Пока.
Займайся бізнесом.
Ну, ти <laughs> все, не треба, все, не буду тебе цілувати, тоді все.
Ти підпис... <laughs> підписників цілуєш чи що? Все, давай.
Давай. Пока.
Побігла. Богиня. Так, ну що, народ, добрались ми додому. Слава Богу. Тут проблема, щось шипить. Треба лізти знову в мазуту, в грязюку і ремонтуватися. Не знаю, моя дружина точно буде без подарунка, тому що бак пустий, соляра нема, і ми реально соляру ще не привезли. Чекаємо поставки, тому що бочка вже пуста. Їздити треба. Сезон починається. Купа роботи, як завжди. Ну і сою ми здали. Слава Богу, да. Друга спроба виявилась успішною. Цікава культура соя, але тільки для тих, в кого вона дає урожай, результат. Мінімум хоча б якісь там дві-три тони, це вже показник. А якщо вона сипе по триста кілограм, а в деяких випадках навіть і по сто кілограм люди збирали, то <laughs> не зовсім приємно, да, приємний результат. То по сім гектарів двадцять сої в цьому році. Я думаю, що не більше. Ну це поки що. Можливо, е, можливо буде й більше. Ну, далі до посівної подивимось. І також, знову ж таки, кому потрібна посівна соя, звертайтеся. Соя Хайпро двадцять третього року, класні показники схожості енергії. Тож кому, кому треба, звертайтеся. На цьому ми завершуємо відео, друзі. Всім дякую за увагу. По традиції з вас отака жирнюча вподобайка, не скупіться знову ж таки. Побачимось, все буде Україна. Арпанчик, до речі, чекає свого часу. Хочеться мені вже скоріше виїхати і попрацювати.